Україна – це Європа. З таким гаслом мільйони українців вийшли на вулиці боротись за своє європейське майбутнє. За наше європейське майбутнє загинула Небесна Сотня. Наші сподівання, наша боротьба увінчалась успіхом. Щойно я мав розмову з президентом Ради Європейського Союзу паном Ван Ромпоєм. Він повідомив про те, що країни-члени Європейського Союзу готові до проведення двадцять першого числа саміту щодо підписання політичної частини угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Наше європейське майбутнє знову в наших руках. Європейський Союз заявив про те, що готовий розглядати прийняття одностороннього рішення про допуск на ринок країн-членів Є С українських товарів та українських товаровиробників. Це додаткових чотириста мільйонів доларів для української економіки і українського бізнесу. Були занепокоєння, що підписання економічної частини угоди може мати негативні наслідки для того бізнесу, який розташований на Сході, і для тих підприємців, які мають тісні стосунки з Росією. Саме тому нами прийнято зважене рішення щодо проведення додаткових консультацій для подальшого підписання економічної частини угоди. Ми звертаємось вкотре до Росії. Нам потрібні партнерські стосунки, і ми протягнули Росії руку. Росія взамін протягнула нам танки, артилерію і зброю. Ми сподіваємось, що ця найдраматичніша криза не в україно-російських стосунках, а криза глобальної безпеки, яка спровокована російською агресією, буде зупинена. Ми повернемось за стіл перемовин. І так, як Україна підписала попередню угоду з Європейським Союзом, і так, як Європейський Союз заявив, що готовий поставити підпис під політичною частиною угоди про асоціацію, так само Росія буде виконувати свої двосторонні стосунки, не буде закривати український експорт і буде відбудовувати нашу економічну і політичну співпрацю виключно в добросусідських форматі на підставі норм міжнародного права.